Добрий день всім, друзі. Кожного дня знаходжусь в угоддях і бачу таку ситуацію з хижаком дуже печальну. Дуже багато розвелось. Я за роки свого життя стільки не пам'ятаю, що було хижака. Майже в кожному лісочку, в кожному камишу сидять хижаки. Зараз, як завжди, будемо розкидати вакцину. Ну, я поможу по-любому хлопцям розкидати. Всегда допомагаю, стараюсь. Ну, я думаю, що це особо ролі не зіграє. Не кожен лис чи шакал з'їсть ту вакцину. Поэтому буде дуже печальна картина ближе до зими. Я думаю, що будуть нападати лиси, шакали на скот домашній, на села налазить. Воно вже і так зараз є, вже на даний момент. А що буде зимою, коли звір буде голодний? Поэтому скільки раз говорю людям: вакцинуйте своїх котів і собак. Не лінуйтесь, не жалійте ті 50 гривень. Лучше провакцинуйте, щоб потім не було біди. Так що, отака історія. От. Я вже скільки раз наблюдаю картину, їдеш вечором за селом, лис з котом дереться, потім той кот прийде та й наградить вас. Не дай Бог, звісно, такою от заразою. Поэтому бережіть себе, своїх питомців. Будьте обережні.